Ще одне питання таке, вже воно піде в загальносвітове, піднімаємося. Чи буде якась переміна статусів? От я колись з малою була на Кіпрі, і ми стояли в черзі на гірку, там вся гірка кожна була коштувала 1 євро. І стояли ми, перед нами стояла, видно, пані із Великої Британії. А якраз тоді це було важкі часи 14-го року, скочив, тоді ще не почалось, здається, таке повномасштабне вторгнення, ну чи яке там Крим забрали, чи що, і тоді скакав євро. Я так думаю, я плачу 15 гривень 1 євро.
Угу.
А для неї 1 євро це от, ну, просто для людини з Великої Британії євро це взагалі нічого.
Ну, безумовно.
Тобто ми на нейтральній території, я проти, моя купівельна спроможність взагалі щось собі, це от просто я от стою, для неї це менше одного її фунта. Я розумію, що в неї в країні там все дорого, і для вона може там менше собі дозволяти, ніж, можливо, там хтось в Україні, але чи буде якесь зрівняння статусів, що ти от так само в Індії одна дівчинка приносила, продає якісь ці, там каже до одної: ой, там ви білі, ви очень красиві, для них там от білий це там напівбог, та вони.
Угу.
Чи буде якесь зрівняння людей, статусів, ну, не буде такого, що ти з якоїсь країни вищої, ми з нижчої, там, от, розклади, не де ти думаєш, а статуси.
Добре, давай зараз.
І ще глобальний виклик для людства 23.
Ну, поки я розкладаю, зараз хочу сказати таку фразу.
Зараз.
З огляду на те, що ми входимо в еру Водолія, все буде змінюватись. І статуси вже будуть мірятися не по купівельній спроможності, а по тому, наскільки ти себе чуєш, наскільки ти вмієш володіти собою, своїми енергіями, наскільки ти маєш максимальний зв'язок зі своєю душею. Матеріальне буде уходити на інший план. Я не кажу, що ми станемо гірше жити в матеріальному, але люди не по цьому будуть рівнятися, не це буде, матеріальне не буде мати такої цінності, це не буде метою якоюсь, да? Це не буде там мрією чи ще щось. Будуть інші цінності, вони вийдуть на поверхню. І якщо говорити, ну, може, пам'ятаєш, мене колись ми щось розкладали з тобою, і в мене колись було таке видіння стосовно країн, ніби карта, і одні країни ніби піднімаються, інші опускаються.
Угу. Ті, що були вгорі.
Да. Тобто буде статус країн буде змінюватися однозначно.
Угу. Урівнялися.
Я думаю, що будуть урівнюватися, тому що якраз ця ера, вона і передбачає це.
Показати, що кожна людина, вона важлива в цьому світі.
Важливо.
Немає там гірших, кращих. Кожна приходить зі своєю метою. І задля своїх власних уроків, і для того, щоб інші могли пройти якийсь урок. Так, давай по черзі.
Бува таке, так?
Спочатку давай, по-перше, давай на цей розклад.
Давай, окей.
Що ти казала, статуси чи що?
Ну, як взагалі змінювати? Можливо, давай глобальний виклик світу. От 23-го року, який головний виклик рік нам принесе 23-й?
Ну, <laughs> ти ж бачиш.
До речі,
Гроші, фінанси, зміна.
ага, бачу. До речі, ви можете звертатись до Олени за індивідуальними підказочками. Ми внизу під відео зробимо посилання. Якийсь промокод треба придумати, щоб якщо через відео, тоді знижка.
Да, придумаємо.
Який промокод придумаємо?
Угу. Потім <laughs> можна придумати, десь напише.
Ні, щоб вони, значить, людина дослухала. Ні, значить, дослухала. От хто дослухав, молодці!
Я тобі це, да.
Вам бонус, знижка. Яке слово?
Да, знижка.
Придумай якесь слово, щоб вони сказали, зараз скажи, і значить, людина дослухала, це майже кінець вже відео наше.
Це в кінці я маю сказати, що зараз? Гармонія.
Гармонія. Ви пишете пані Оленці, Олені гармонія, і буде вам класна дуже знижка.
І буде вам знижка.
Значить, ви додивилися наш відосик.
Ну, викликів буде багато, буде багато що змінюватись. Фінансова система, те, що ми говорили, буде, я так думаю, будуть змінюватися навіть якісь цінності сімейні, я б сказала, не те, щоб вони змінюватися будуть, а те, що, можливо, люди, от те, що я говорила, у людей ніби буде змінюватися те, чому вони радіють. От мені так іде. Тобто, якщо раніше фокус на матеріальному, то тут будуть цінуватися прості життєві радощі, зустрічі, особисте спілкування.
А айфон вже не. Слава Богу, у мене немає айфона, я така рада. <laughs> Мала хоче айфон.
Мене, до речі, аж мурашить.
Слава Богу, я так...
Особисте спілкування, буде цінуватися те, що людина собою являє як особистість, а не те, на якій машині вона приїхала. Хоча це теж, ну, це не можна применшувати її, наприклад, вміння там досягнення, але буває таке, безумовно, що там нема про що поговорити з тою людиною.
Досягнення. Та я так само матеріальне поважаю, хто може.
Але оце буде змінюватись, якісь емоції щирі більш мені йдуть, не фокус на матеріальному.
Ну, чи сюди дитяче щось підніметься, якісь ми кожен в собі, ну, кожен...
Мені здається, що статус жінки буде змінюватись кардинально. Жінки дійсно якось вийдуть з тіні. Хоча, ну да, там дуже давно там оця все емансипація пройшла, але все одно жінка не знаходиться прям в рівних таких правах. Якщо ми беремо якісь там корпорації, да, все одно жінці треба більше викладатися для того, щоб досягти те, що досягнув чоловік.
Угу.
Да? І частіше всього чоловіків ніби беруть на якусь важливу посаду. От жінки будуть змінювати дуже багато, мені здається, в різних країнах.
Угу.
От Іран там от зараз, да, відбуваються оці всі події пов'язані з жінками.
Угу. Там, напевно, трохи криваво
Можливо, тому що тут ось жінки, бачиш, які з мечом.
Нічого.
В деяких країнах це буде більш через досягнення жінки, да, коли для неї, а більш в деяких, напевно, навіть через якісь от повстання, от такі от.
Ну, бо в них інакше не може.
Да, бо там, де більш авторитарні режими, там ті, ну, там, напевне, так. Тобто люди ніби почнуть виходити з якихось ілюзій. Я зрозуміла, про що це. Тобто я думаю, що от іскаження, ми будемо виходити за цього, як українською?
Угу. З потворення.
Да, оцього спотворення, тому що багато що в світі нам подавалося спотворено.
Угу.
Ми будемо виходити з цього спотворення.
Ну, слава Богу.
От. І, ну, я думаю, що, ну, дивись, вихід із якоїсь, от прям наче з якоїсь мутної такої, ну, риби, це все ж таки, ну, це от я от бачу, що це перехід реально в водолія, коли все чітко, водолій, хто це?
Так, епохи риб.
Все чітко, все по фактам, все по поличкам. І ми виходимо з того, де риба, це щось непонятне, незрозуміле.
А мені таке от пішло, що завжди людині давався стандартний шлях, як іти по життю, і ти мав іти ним. Як там можеш стрибав, можеш повз, ну той шлях, оті такі скерування, а вони стануть неактуальні. Людина зможе вийти.
Ну, безумовно, то з одного боку, це більш чітке бачення. От дивись, навіть по цій карті. Це чітка, ну, якби, більш чітке бачення.
Це перемога.
Ну, мені тут більш чітке бачення, да?
Угу.
Якісь прозоріші навіть, от мені де таке, навіть якісь більш прозоріші фінансові потоки.
Угу. Фінанси. Ну, блокчейн, він казав нам Урбан Монах, що блокчейн, він відкриває прозорість фінансів.
Да. Тобто прозоріші фінансові потоки будуть. З одного боку, ніби старі якісь установки ламаються, і в людини з'являється більше можливостей, да? А з іншого боку, більш все прозоріше стає, більш відкритіше для людей.
Угу.
Припиняється отой такий якийсь розподіл, що там є якийсь чувак, непонятно, як він ті гроші заробив, але він багатий, а хтось паше, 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 а толку не бачить.
Та, і він все. Так. Хтось там щось написав, якусь цю.
Да, от, буде більш прозоріше і більш якось урівнюються люди в цих у своїх можливостях. Ну,
Мені здається, зірки втратять свій недосяжність.
я думаю, що да.
Статус такий.
Знову ж таки, коли там, дивися, як мені це йде. От я б сказала, це, знаєш як, урівняння професій.
Угу.
Тому що є люди, ну я не зовсім не хочу сказати, що там хтось заробляє, але нічого не робить. Але є реально професії, де людина дуже працює, багато вкладається, але має, ну, порівнянні, ну, дуже.
Угу. Має дулю. А хтось там має якийсь зірковий статус, йому все йде, просто того, що він респонс продюсеру.
Да, хтось має статус, ще щось, хтось там одну фоточку <laughs> хтось одну фоточку десь запостив, і все, і вже там у нього купа всяких переглядів.
Так. О, дочку, от сфоткали дочку новонароджену, вже має мільйони.
Да.
А у мене четверо дітей, я повинна як мінімум 4 <laughs> мільйони.
Я думаю, що тут.
Де мої мільйони?
Тань, де твої мільйони, де твоє взагалі кар'єра твоя блогерська супер? Ти з дітей могла би розпаковки.
Мені така йде, що кожен почне вливатися в себе. Я герой своєї історії, не якась там
Ну, правильно, так і є, так і буде.
тьотя з силіконом.
І тепер,
Щось дитяче йде, мені здається.
ну, сонце — це взагалі дуже, дуже чудова карта. Це означає, що все ж таки нас чекає дуже багато позитивних моментів там, куди ми йдемо. Тому що це і дитяча енергія, це енергія любові, це енергія тепла, що все ж таки ми не покинуті на призволяще, що є сили, які нас оберігають. Нас зараз дійсно, ми йдемо через, як то кажуть, терни, але ми йдемо туди і притом нас ведуть. Я вам хочу сказати, що ми ж і дуже лайтово проходимо ці випробування. От, нас ведуть ліпшими якимись шляхами, нас ніби оберігають. От мені таке, що мене ж мурашить, реально. Нас ніби оберігають, да.
Нашу землю оберігає. Я його це називаю великий охоронець, як великий страж.
Ну, я кажу світлі сили, байдуже. Як би ми це називали, щоб ми не вірили, це є. Я це відчувала, я це відчувала неодноразово, що ми не покинуті на призволяще.
Нас ведуть.
Можливо, люди, звісно, я розумію, що коли люди потрапляють в небезпеку якусь, да, в тих містах, де відбувалися якісь обстріли, ще щось, вони, можливо, переставали вірити в якісь сили, да, що їх оберігають, але насправді ці сили є.
Питайте.
От, ну, ці сили є. Однозначно, я це чітко бачу і
Я раз розказала одній, не буду казати кому, і там мені пішло, що її янгол-охоронець просто робить так. Кожна щось її дія, він уже о, скільки можна, я тобі отак, а ти мене не чуєш.
такі. <laughs> Ну, я дуже люблю, можна анекдот?
Як почути? Так. Угу.
Ну, він старий, але я його просто обожаю. Чоловік їде на роботу і такий думає: блін, жінка зараза, теща ще більша зараза, начальник козел. Янгол-охоронець сидить такий на плечі, каже: дивні бажання, треба виконувати. <laughs> Тому от бажайте обережно, думайте навіть обережно, мисліть обережно, тому що нас світ і всесвіт нас чує дійсно.
<laughs> Я змушу.
Все, що ми постійно в голові крутимо, це не просто мисленнєвий потік, це той заряд інформації, який ми відправляємо в космос, да, це програма, за якою ми живемо.
Програмуємо себе.
От, і ми собі програмуємо все, і наших партнерів, і нашу роботу, і наших колег, наше оточення. І це наша програма. Тому коли людина починає: за що мені оце, за що? Я ж наче там нікого і не вбив, і не пограбував, ну за що мені таке в житті сталося?
Напрограмував.
Але насправді, якщо дійсно щось стається, треба питати, для чого мені це? Тобто треба навіть ставити правильне питання, тоді прийдуть правильні відповіді.